Мої вітання. Сьогодні ми з вами познайомимося з геометричними нодами або Geometry Nodes, і також будемо використовувати Geometry Proximity. Готову анімацію я покажу у кінці відео, а зараз давайте зробимо такий попередній перегляд. Отже, що у нас тут буде відбуватися? Коли у нас буде переміщатись ось ця невидима або порожня сфера, у нас будуть з'являтися сфери. Ну і зникати, коли вона буде віддалятися. Можна зробити анімацію ось таку. Я покажу два варіанти, і такий, і, наприклад, можна зробити анімацію ось такого характеру. Власне, що таке геометричні ноди? Це така система, яка дуже схожа на ті самі частинки, пам'ятаєте, ми робили з вами випромінювання або волосся, тільки набагато-набагато продвинутіше. Тобто те, що сьогодні ми з вами ось це зробимо, це просто крапля в морі від можливостей геометричних нод. Тобто це можливість моделювати за допомогою пов'язання сутності, да, пов'язання нод. Приступимо. Тож, куб нам сьогодні не потрібен, ми створимо площину. Ось ця площина у нас буде і основою нашого, скажімо так, нашої анімації. Тепер примінимо до неї геометричні ноди. Додати модифікатор і шукаємо тут вузли геометрії. І створюємо одразу новий. Так, нам знадобиться тепер внизу розкрити саме геометричні ноди, або так, редактор геометричних нод. Виглядає він ось таким чином, і коли ми вже з вами натиснули тут «Створити новий», то у нас створилася вхідна група і вихідна група. Ми будемо їх наповнювати, доповнювати, скажімо так. Єдине, що мені тут не подобається, я завжди використовую українську локалізацію для українських шкіл, для українських, як в нашому випадку, ліцею. Але тут я зроблю виключення і зміню інтерфейс, тому що якщо ми візьмемо і подивимося з вами переклад, то тут переклад, ви бачите, ось, наприклад, недоперекладене. Тут взагалі ми бачимо перше перекладене, друге, третє, четверте, ні, п'яте перекладене. Тобто, ну, я думаю, ви можете заплутатись дуже швидко. Тому ми зробимо наступне. Натискаємо «Редагувати», уподобання, шукаємо тут інтерфейс і змінюємо мову на англійську.
English є. Можемо поки що навіть не приміняти, лишити ось таким чином. Можете примінити. Так. Ну, власне, ось геометрія у мене лишилася без перекладу, а всі інші об'єкти, як ви бачите, переклалися одразу англійською мовою. Тож, давайте з вами приступимо. Для початку ми повинні додати сюди поділ поверхні, але не за допомогою, наприклад, тих самих модифікаторів, да, Subdivision Surface, а зробити це всередині самого редактора нодів. Тож, щоб додати нову ноду, ми натискаємо Shift-A, можемо знайти тут Subdivision Mesh, так, ось знайти там Subdivision і далі просто шукати, де ж воно тут. Заплутатись і нічого не знайти, скажімо так. Ну, власне, ось цей оператор. Але можна зробити легше. Тобто, ну, давайте тут зробимо таким чином. Ось ми знайшли Mesh, Operation і шукаємо тут Subdiv Mesh. Ось це нас і цікавить. І ми сюди його одразу ось так от додаємо. Тепер, коли ми будемо тут змінювати кількість, то якщо подивимося через каркас, то побачимо, що і кількість ось цих поділів у нас буде також збільшуватися або там зменшуватися, як ми налаштуємо. Давайте поки лишимо ось тут на 3, я думаю, буде достатньо. Так, тепер давайте створимо об'єкт, який буде у нас до цих вершин, ну, скажімо так, приріднений. Натискаємо Shift-A і обираємо тут UV-сферу. Так, можна перейти знову сюди. Можна зробити згладжене тонування і перенести сферу за межі, знову ж таки, камери. Нехай буде десь ось тут. Так, тепер знову обираємо площину і додамо зараз сюди Instance of Point, on Point. Так, тож, Shift-A, щоб знову ж таки не шукати, натискаємо на пошук і починаємо просто друкувати ins. І тут нас цікавить instance of on point. І додаємо сюди. Просто перетаскуємо. Так, далі. Нічого поки що у нас немає, тому що у нас немає, власне, об'єкту, який ми приріднюємо. Щоб його додати, ми шукаємо тут Object Info. Так. Object Info. Додаємо його сюди і можемо прямо піпеткою взяти і обрати нашу сферу. І далі додаємо геометрію до Instance. Бачимо, що наша сфера стала великою, скажімо так, тут багато сфер. Тож ми можемо зробити наступне. Обираємо нашу сферу, робимо її менше, натискаємо S, робимо такою маленькою. І далі натискаємо комбінацію Ctrl-A і обираємо тут Scale. Тобто ми будемо приміняти зараз розмір. І бачимо, що стало ось тут поменше. Давайте зробимо ще меншим, наприклад, S, робимо іще меншу нашу сферу. І знову ж таки Ctrl-A, Scale. Дивимось, бачимо різницю. Але ми можемо з вами і налаштувати це ось, наприклад, одразу в цій ноді. Тобто ми можемо зробити розмір одразу тут побільше. Але це якщо ми не будемо використовувати саме масштаб для того, щоб впливати, скажімо так, на об'єкт. Якщо ми, наприклад, будемо там обертати, або переміщувати, або щось на кшталт того. Тож ми можемо тут, ну, власне, поки лишити так. Давайте я тільки додам, напевне, трішечки більше цих кульок. І, напевне, зроблю поменше масштаб, сам масштаб. Зроблю нехай одиничку і лишу поки що ось так. Ну, приблизно, приблизно, приблизно. А потім будемо змінювати. Так, далі. Нас цікавить наступне. Тепер ми повинні додати об'єкт, який буде впливати на ці кульки. І зробимо це за допомогою якогось такого, за допомогою порожняку якогось. Тобто Shift-A. Обираємо тут створити empty і давайте візьмемо також сферу. Ну, так як ми сфери взяли, то візьмемо і цю сферу також. І ось вона буде впливати. Ми можемо її змасштабувати, зробити ось таким чином, наприклад. Вона буде впливати у нас на наші ось ці кульки. Для того, щоб вона впливала, ми візьмемо Shift-A, натиснемо, знайдемо тут знову ж таки Object Info. Так, і ось піпеткою оберемо нашу порожню сферу. По черзі будемо додавати ще необхідні нам ноди. Перше, це буде Mesh Line. Поєднуємо локацію і стартову локацію. Так, ну і поки що тут нічого не змінюємо. Якщо нам потрібно буде, то ми щось потім до цього повернемось. Далі додаємо наступну ноду, яка нам буде необхідна. Знову Shift-A. І шукаємо, це у нас буде найголовніша нода, яка буде і впливати на, власне, відображення ось цих кульок потім. І це у нас буде Geometry Proximity. Так, ми можемо одразу знайти Proximity. Так буде швидше. Так, обираємо Geometry Proximity. Далі Mesh поєднуємо з Target.
Обираємо тут точки і додаємо наступний нод, який нам необхідний. А нас цікавить, щоб ми могли налаштувати саме, як саме буде впливати ось ця сфера на наші маленькі сфери, да, на наші кульки. Ми додаємо Map Range. І вплив у нас буде від того, наскільки близько знаходиться наша ця сфера. Тому ми беремо дистанцію і поєднуємо її зі значенням. Ось таким чином. Ну і результат ми приєднуємо до розміру, ось, наприклад, ось таким чином. Давайте подивимося, взагалі зараз щось буде відбуватись. Так, ми бачимо, що наші кульки, ось бачимо, вже результат у нас є. Тобто можна зробити, наприклад, ось таку якусь анімацію, да, коли у нас навпаки зменшуються кульки. І якщо ми візьмемо мінімальний ось from і трішечки збільшимо його, то ми побачимо, що у нас, власне, зникають всі кульки, якщо ми далеко нашу порожню кульку, порожню сферу віднесли. Якщо ми будемо підносити її, то у нас будуть з'являтися наші кульки. Також ми можемо тут налаштувати, зробити одразу налаштування, тобто наскільки вони будуть масштабуватися, наскільки вони будуть, бачите, тут змінювати там форму, наприклад. Ну ось, можна це все інтуїтивно під себе підлаштовувати. Ну ось, наприклад, мені подобається ось таким чином. А взагалі-то можна тут зробити трішечки поменше, щоб, о, ось так. Щоб у нас взагалі вони зникали і з'являлися тільки тоді, коли ми будемо проводити ось тут сферою. Далі перейдемо в рендер, налаштування рендеру. Ставимо тут свічіння, да, Bloom. Так, обираємо нашу, давайте спочатку світ зробимо чорним, таким темним. Обираємо нашу сферу, яка є, так скажімо, батьківською, і додаємо їй новий матеріал. Так, це у нас буде, звичайно, знову ж таки, emission, тобто випромінювання. Обираємо колір, який ми хочемо, щоб воно яким кольором випромінювало. І тут задамо, ну, наприклад, десь 10. Нехай ось так. Так, шукаємо, де наша empty.
І дивимось на ефект. Так, давайте подивимось одразу з камери. Можна навіть зробити трішечки поближче нашу камеру. Натискаємо N, шукаємо тут View, камера і трішечки ось так от додамо. Можна зробити, повернути ось так. Знімаємо галочку N. І далі все, що нам необхідно брати, це робити ключові кадри. Перейдемо знову ж таки в таймлайн. І зробимо першу анімацію, щоб у нас просто пролітала наша сфера зліва направо. Тож, беремо і ставимо тут локацію, і можна навіть по всім трьом, але не обов'язково. Так, ну і давайте, наприклад, нехай там на 250 кадрі воно буде пролітати аж повністю сюди. І також натискаємо I. Тепер давайте подивимося, яка у нас тут буде анімація. Дуже така повільненька, ну, але нічого страшного, ми пам'ятаємо, що 250 кадрів — це не 250 секунд. Так? Якщо ми поставимо тут, наприклад, 25 кадрів в секунду, то це буде всього 10 секунд. Поставимо 60 кадрів в секунду, то можна 250 рахуємо, це, ну, майже 4 секунди. Додамо ще один ефект. Візьмемо десь, поставимо десь на сотні, нехай буде. І в центр розміщуємо нашу ось цю сферу впливу, натискаємо I. Далі на перший кадр піднімаємо угору ось таким чином, додамо ключовий кадр, натискаємо I і переміщаємось у самий кінець 250 кадрів, і також переміщаємо вгору, натискаємо I. І тепер дивимося, яка буде у нас анімація. У нас будуть з'являтися ці кульки, і потім будуть зникати. Можна таким чином закольцювати і зробити ось таку анімацію, яка буде постійно. То з'являються кульки, то зникають кульки. Ну ось, власне, ми з вами трішки познайомилися з геометричними нодами. Зараз покажу вже відрендерений варіант. Ну і на цьому сьогодні все.